Доброго дня! 25 жовтня осінній коридор затемнень. Відбудеться початок даного коридору. Осіннє затемнення. У день нового місяця сонячне затемнення 25 жовтня. Що війде в ваше життя? Які двері зачиняться, а які відчиняться? Давайте з вами подивимося. Два варіанти вибирайте. Сигніфікацію на оракулі дивимося. Далі на Таро 78 дверей дивимося, які двері зачиняться, а які відчиняться. На початок 25 жовтня. Це день нового місяця. Сонячне затемнення. День, ніч. Ну, день, ніч. Початок коридору затемнень. Закриється, відкриється, закриється, відкриється. Перший варіант. Квирен по першому варіанту. Хто вибрав? Ваша сигніфікація. В яких енергіях? Хочеться сказати, благородна, чиста людина. Чиста помислами, чиста душою. Цілющі трави говорять про те, що можливо, вам потрібно і допоможуть, якщо у вас є бажання. Момент зцілення. Але ж, можливо, знаєте, ще як говорить, тут є мандрівка, мандрувати, переміщатися, переїздити. І це буде для вас як зцілення, заспокоєння. Тобто змінити обстановку, змінити картинку, змінити хоча б на деякий час, але це буде для вас як зціленням. Або ви вже знаходитеся в такій ситуації, але ви рухаєтеся. Або ж це нове направлення, це шлях вперед. Ті зміни, які зцілюють вас на даний час. От в такому хтось із вас перший варіант знаходиться. Тобто хтось рухається до переміщення, поїздка, мандрівка, але це зцілить вас. А хтось уже зцілився або зцілюється вже в процесі.
Тобто зміна обстановки, зміна ситуації, зміна, територіальна зміна надасть вам можливість зцілити. Осінній коридор затемнень, що закриється на початок даного коридору. Які двері закриються? Перший варіант. Вибір. Вибір партнера або взагалі вибір. Можливо, вибір направлення, куди ви будете їхати. Або з ким ви будете їхати. А які відкриються. А відкриються дороги, відкриються шляхи. Дев'ятка мечів – це страхи. Єдине, що може вам заважати і що надасть зцілення, це оця зміна. Вам треба вийти. От ця карта добре показує ці страхи, вони вас закривають, цю клітку. Двері відкриті, а ви не виходите. І от зміна обстановки, зміна ситуації, мандрівка, переїзд, поїздка надасть вам можливості новий подих, нова картинка, нові обставини, нове спілкування. Це надасть вам зцілення, вихід з негативних енергій, зі стану страху. Це не дивно, тому що психосоматика на сьогодні, ті події, які відбуваються у нас в Україні, дуже багато в кого працюють панічні атаки, психосоматика дуже страждає. Тобто нервовий стан в людей, і тому, можливо, якби є тривога, тривожність внутрішня. Не знаєте, як буде там і куди вам рухатися, куди вам поїхати, щоб ви почували себе в спокої. Тому ви можете вибирати оцей шлях. Але цей вибір закриється, ви його зробите. І ви вийдете. Тому що ви вже, у вас є мандрівка. Хоча хтось із вас може планувати, а хтось уже в цих енергіях знаходитися. Тобто вже знаходиться не тільки в енергіях, а вже в русі, в активних діях. Щоб здійснити бажання, ви мудра, є опит, є пройдений шлях, який вам допоможе відсікти, справитися з даною ситуацією сугубо своїм станом, розуміючи те, що ви повинні трансформувати своє життя, а також, можливо, трансформацію проходить зараз ваше особисте життя відносно партнера або партнерші. Ви повинні зробити вибір, з ким надалі ви будете спілкуватися, з ким надалі ви будете будувати відносини, але вже близькі відносини. Хто буде вашим партнером, з яким ви підете надалі, з яким продовжиться цей шлях? Можливо, оце і буде шлях, це не поїздка, не переїзд, це цей шлях. Трансформувати, будувати відносини. І підтримка партнерів і виведе вас, зцілить ваш негативний емоційний стан, підтримає. Так, це доленосні події, які відбуваються. Ви повинні вийти з залежності, а це одна із психосоматика працює, негативні емоції, негативні залежності від того середовища або тих обставин, в яких ви знаходилися і вони негативно вплинули на вас, але ви повинні пропрацювати, ви повинні набратися сил залишити і піти в нове, відсікти, прояснити, але боротися за своє життя. Доля говорить про те, що прийшов час. Якщо ви, певно, знаходились в ілюзіях відносно того, що хтось за вас це зробить, я вже говорила раніше і зараз повторюю, да ні, ніхто за вас цього не зробить. Ілюзії – це не той стан, в якому ви повинні знаходитися. Ілюзії – це мара відносно того, що все, наприклад, все вирішиться без ваших дій, без вашої активності, або хтось вирішить за вас. Вищі сили вам допоможуть. Але ж ви маг. Хто повинен за вас вирішувати? Хто повинен досягати стабільності в вашому житті? Хто повинен працювати? Хто повинен перемагати? Хто повинен бажати даної перемоги? Лише ви. Тому і цілющі трави ви повинні зцілити, прислухатися до отриманої інформації і зцілити себе. Ви чиста, благородна людина і ви світла людина. Єдинорог говорить про чистоту.
Про світло, не про негатив. Так склались обставини. Так ви певний час знаходилися в негативних думках, і це вас тримало, як в кайданах. Але ж надається шанс. Прекрасний шанс відносно того, що відкриті шляхи. Будуйте, рухайтеся. Шанс є, надають вищі сили. І ви повинні йти. Ви повинні робити свій вибір і перехід на новий етап розвитку. Будувати вибір. Вибір закривається, а ви йдете. Хоча коридор затемнень, особливо на початку, як би то говориться про те, що починати нове нерезультативно, але ж я вам скажу так, що енергії говорять про процес не на один день і не на один тиждень. Єдине, що загальна інформація говорить про те, що ви повинні вийти з цього стану. Ви повинні зцілити себе. Шлях вам прокладують, і вищі сили вам говорять, доля вам говорить про те, що вам надасться шанс. Вам надасться шанс піти в нове, вийти в стабільність, в розвиток, в партнерські відносини, в підтримку, зцілення, але ж тільки вашими діями. Починайте. Спочатку вийдіть, уже відкрита, а ви просто вийдіть і робіть маленькі кроки, але робіть. Кожний крок, маленький чи великий, але він вас буде реально приближувати до результату, до цілі, до мети, до здійснення мрії. Все, що від вас чекають вищі сили, це активні дії. Порада. Зцілюйте. У вас буде шанс. Якщо і було розбите серце відносно ситуації, обставин, втрат, проясніть ситуацію. Вона зміниться на краще, вам надаються всі можливості і шанси. Ідіть в нове, крок за кроком. І ви отримаєте, ви прийдете в ті обставини, в ту ситуацію, де ви реально відчуєте зцілення, наповнення, енергією, сонцем, позитивними емоціями, радістю в вашому житті. А що доленосна, підтверджує карта справедливості. Кармічна ситуація. Звішується все за і проти. Але ж ви отримуєте шанс. Значить, все за і вищі сили надають вам шанс піти в нове. Нові партнерські відносини, нові можливості, новий шлях виходу з ситуації із негативного стану, з негативного емоційного стану, в якому ви знаходилися. Перший варіант. Які двері зачиняться, а які відчиняться? Осінній коридор затемнень з 25 жовтня по 8 листопада. Давайте ми переглянемо, що відбудеться для кверента по другому варіанту. Хто вибрав другий варіант? Залиште свиней в минулому. Вам відкриваються нові можливості, нові шляхи. Міст в майбутнє. Сонце, прояснення, нові можливості, позитивні можливості. Сонце своїми променями освічує вам даний шлях. Тобто так, не все буде в білих полосах, да? В позитивному. Але шлях освітлюється, надається підтримка, можливості йти, досягати і змінювати своє життя. І виходити а в минулому залишити всіх тих, хто відноситься до даної породи. А краще сказати те, що люди, дії яких асоціюються з даною твариною, які двері закриються, а які відкриються. Я скажу так, якщо ви, тут не ресурси, тут, якщо ви знаходилися в очікуванні можливостей, ви просто дивилися на сейф і бажали такого достатку, то відкриваються двері здійснити дані бажання, відчути задоволення, відчути ізобілія, те, на яке вам надасться можливості, нададуться можливості досягти, нададуться можливості здійснити, а закриється очікування, бажання здійсняться. Ви вже не чекатимете і не гадатимете в думках, чи будуть у вас можливості досягти даного матеріального достатку. Ви досягнете.
Відкриються шляхи, відкриються можливості. І міст говорить про те, що вам відкриються дороги, коли з вашого життя в минуле підуть подібні даній тварині люди, які вам ставили палки в колеса, які закривали шляхи, закривали можливості, які вели себе неохайно, невідповідно здравому глузду. Але ж для вас відкриваються можливості для здійснення бажань. Ви будете насолоджуватись життям. Партнерські відносини вам нададуть вищі сили можливість збудувати, зробити вибір, відродитися. Якщо вони у вас були, то це оновлення або відродження. Можливо, є ще один із варіантів – це те, що повернення партнера. Якщо він свій час пішов, ну це, можливо, не розлучення, на розлука на певний час. Так, було тяжко відродитися даним партнерським відносинам. Тут 6 пентаклів, тут не особисто вам, а партнерським відносинам. Але рівновага і баланс, надалі активні дії, які потребуються від вас для того, щоб досягти стабільності, збудувати й отримати достаток, ізобіліє в тих відносинах, в яких ви є, які відродилися, тому що ви будете працювати, ви будете діяти, ви будете йти назустріч одне одному, тому що бажатимете досягти однієї мети – кохання. І хтось розраховує на довгостроковий брак. Хоча, іронічно, браком добре діло не назву, да? Але не в даному розкладі. Тут говориться про те, що після певних подій, які відбувалися в вашому житті, а відбувалася зрада, була зрада, для того, щоб здійснити свої мрії і зробити вірний вибір, Вам потрібно діяти і боротися. А для того, щоб діяти і боротися, ви повинні скористатися даною можливістю відродження партнерських відносин, а це ще асоціативно те, що вищі сили надають вам можливості створити партнерські відносини, не бути в самоті, не бути відлюдьком, триматися окремо в аскезі. Так тяжко. І зрозуміло те, що немає підтримки, немає можливості емоційно наповнюватись. Так, ви самодостатні, самовпевнені, імператриця, наповнена, сильна. Ви пройшли шляхи трансформації, ви прийняли своє рішення. І ви розумієте те, що бездіяльність ваша не приведе вас до десятки пентаклів, до підтримки, наповнення без вашого втручання в даний процес і без ваших активних дій в даному процесі. Потрібно йти назустріч. Щоб отримати взаємне кохання, потрібно кожному працювати, і партнерші, і партнеру, щоб отримати сім'ю, щоб отримати задоволення, щоб наповнитися результатом, щоб кайфувати від результату, від того, що є стіл, є достаток. Як колись ви мріяли про це, то на сьогодні ви, на сьогодні, скажімо, ні, а надалі ви вже матимете можливість говорити, що вже є, що ви це зробили. Порада від вищих сил. Тяжко, але задоволення ніколи легко не надається. Або радість від спілкування і від взаємодії з партнером, і задоволення від того, що ви маєте партнерські відносини, ніколи не прийде легким шляхом. Вищі сили надають вам шанс, але ви не імператриця, ви королева жезлів. І піти в нове, незважаючи на те, що вам певний відрізок свого життя або ті емоції, той стан вам потрібно залишити в минулому і йти в нове, відродження, використати шанс і будувати, щоб отримати задоволення від результату, щоб отримати можливість бути вдоволеною, щоб здійснити бажання і мрію про партнерські відносини, про які ви мріяли.
Про те, що дане бажання і дана мрія збулась. Завдяки вам, завдяки тому, що ви пішли в це нове. Завдяки тому, що вищі сили дали вам шанс відродження, бо ви пройшли свої певні уроки з людьми, які вели себе як дана тварина. Ви закрили їх, ви залишили, ви пройшли свій шлях. Тому вищі сили й дали вам. Тяжко було, але і буде, легко не буде. Але шляхи відкриті, це саме основне, і шанси надаються. Далі залежить все від вас і від партнера. Йти назустріч, працювати, діяти. Я дуже дякую і до зустрічі!